До нас звернулася Федерація баскетболу України. Олександр Ларін та Олександр Волков. Вони просили, щоб ми допомогли з проведенням фіналу, тому що зараз складні часи, зараз складно знайти спонсорів. І Палац спорту вишукав можливості і зробив це по мінімуму, по ну, зовсім такому мінімуму. І це дало можливість зробити турнір, набрати обладнання, все ж звук та інше, да, поставити все, що необхідно для проведення. Я хочу сказати, що ми будемо йти на зустріч ініціативам, тому що до таких ініціатив, по-перше, залучено дуже багато юнаків та молоді, та дітей. По-друге, зараз і раніше була ситуація, при якій а, не можуть провести е, деякі заходи, тому що це дуже е, дорого. І ми зробили так, щоб це було, по-перше, недорого, а зовсім по мінімуму. А по-друге, ми допомагаємо шукати спонсорів. Особисто я допомагаю шукати спонсорів для проведення таких заходів. І наша співпраця, синергія людей, які роблять баскетбол в Україні, Ларіна, Волкова, мене та багатьох людей, вона допомагає нам робити більше заходів, залучати більше дітей. Та, ви знаєте, коли це бачиш, отримувати велике задоволення від життя самим та давати можливість отримувати задоволення тим, хто грає, та тим, хто вболіває. Зазвичай дуже хвилююсь, щоб все було так, щоб не відключили світло. Вчора був ураган, щоб нічого там не, не було, ніяких форс-мажорів. І знаєте, я завжди вірю в те, що все буде гаразд. Я оптиміст. І зараз той момент, коли я прийшов, побачив, все гаразд, і я дуже щасливий від того, що все гарно, позитивний настрій. І нехай так буде і надалі.